Yeah.
Rick Henderson, first edition.
He's expecting you. This way.
Rick Henderson. I've been looking forward to this.
As have I, Mister Alexander.
Don't let's stand on ceremony. Call me Jack.
Rick.
Make yourself comfortable, Rick. I'll be right with you. I admire your work. Real journalism.
Thanks. I thought we'd start with your thoughts on the White House attack, then discuss your tenure as director of the F B I, post-retirement reflections, whatever, and...
Rick.
Or if you want to sound off on politics.
Rick, my apologies. This interview about me is just a cover for a more sensitive story. I'm sorry to have lured you here under false pretenses, but I couldn't risk a leak.
I'm not sure I understand.
Don't worry. It's the scoop of the century.
If I had a dime for every time I heard that.
Listen, please. It begins with a little incident at a vineyard in Chile that caught my eye some time ago. This was a family business. Fernando Delgado and his son Manuel. Well-liked, hard-working men. Have a look at the folder.
Hello, forty-seven. Your next target's in Chile. His name is Fernando Delgado. Used to be a colonel in Pinochet's intelligence service. Now he's running a cocaine factory under cover of a vineyard. Satellite imaging suggests the lab is underground. Fernando's son, Manuel, is on the coke trade, so to make it look like a drug hit, you'll have to take him out too. We'll get you in with a pensioners club from Santiago for the big celebrity unveiling of Delgado's new wine label, named for eighties B-action star Rex Stanton. There'll be at least one T V crew on hand, so keep an eye on them and their cameras. Delgado's got a seaplane, and that may be your best way to get out in a pinch.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Hitman. Криваві гроші на рівні складності Профі. Наразі будемо проходити місію номер два Урожайний рік. Нам потрібно вбити Фернандо Дельгадо, його сина Мануеля Дельгадо та залишити плантацію. Давайте перейдемо до деталей. Отже, Фернандо Дельгадо, колишній полковник чилійської розвідки, яка вселяла жах у серця громадян, сьогодні є шановним і дуже успішним виноробом, навіть незважаючи на те, що його бізнес – лише прикриття для перевезення наркотиків. Для просування нової серії червоних чилійських вин він запросив американського кіноактора Рекса Стентона. Його агент є одним із головних клієнтів Дельгадо завдяки налагодженим зв'язкам у Голлівуді, де процвітає наркобізнес. Мануель Дельгадо, старший син Фернандо Сальвадор Дельгадо, намагається відповідати репутації та устремлінням батька. Він хоче лише одного – йти стопами коханого тата. Але вже порушив головне правило – ніколи не пробувати наркоту самому. Він не закінчував навчальних закладів і проводить більшу частину часу, катаючись на водних лижах, граючи в теніс або завантажуючи порнографію з інтернету. Щоденні дози кокаїну зробили його непередбачуваним та небезпечним. Ховаються тільки слабаки. Ну і після завершення завдання нам потрібно залишити виноградник на гідролітаку. Ну що ж, давайте перейдемо до вибору зброї. З собою я візьму ось такий пістолетик на всякий випадок. Ось так він виглядає. І покращимо його тим, що встановимо на нього глушник. Все, починаємо місію. Так, нам показали наші цілі, а ми йдемо їх ліквідовувати. Заходимо всередину у виноградник. Звісно, народу кишить. Ось, до речі, знімальна група, яку викликав старший Дельгадо. Це все шанувальники вин. Нам вони не цікаві. Ми спускаємося от сюди в підвал і розберемося із молодшим Дельгадо. Тут треба трошки прокрастися, щоб цей охоронець не відволікся. Так.
Красиво, звісно, все промальовано. Бочечки, візочок. Взагалі класно. Все красиво, все супер. Заходимо в оце приміщення. Тут у нас ось праворуч, бачите, стоїть молодший Дельгадо. Так, я беру відразу шприц з отрутою і чекаю його. Його треба прибрати якомога швидше, бо зараз хвилини на хвилину сюди буде спускатися група дегустаторів. Так, він дуже швидко йде, ну, я думаю, ми встигнемо. Йдемося за ним. Так, тут ми прибрали, а тепер треба якомога швидше затягнути його туди назад у приміщення і там його заховати. Поки нас ніхто не спалив. Волочимо його туди назад. Так, по-моєму, вже хтось спускається. Зараз треба... Давай, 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 давай. Ми встигаємо вроді би. Так, і ховаємо його сюди. Давай, давай. Оп. Закриваємо, ховаємо шприц і, як ні в чому не бувало, виходимо назовні. От, супер, встигли так, що нікого ще немає. А, ось вони і спускаються, бачите? Зовсім мало часу у нас було. Так, я наверх. Я вже все тут подивився, заходьте, там дуже цікаво. Так, ніхто не поспішає. Всі потихеньку спускаються. Молодці. Отако вздовж стіночки, щоб отой охоронець до нас зовсім не дивився. Він нам тут не потрібен, хай не відволікається. Супер, так. З молодшим розібрались, тепер нам потрібно розібратись із старшим Дельгадо. Піднімаємо сюди нагору. Так, щось обсуждає, я так розумію, ця група, як будуть знімати. Ну, для того, щоб добратися до старшого Дельгадо, нам потрібно трошки переодягнутися. Давайте цим і займемося. Зайшли сюди, вимикаємо світло. Нам треба переодягнутися. Добре. І йду сюди. Посидимо трошки у шафі. Почекаємо, поки прийде майстер. Так. Чиста така шафа, до речі. Пилюки нічого немає. Ось це все прибирає. Так, ось він іде. Виходимо. Йдемо в цьому напрямку. Так, що у нас тут? Не зважайте на нас. Так.
Переодягаємося. Йдемо далі. Все, ось так швиденько ми переодягнулись, виходимо звідси. Супер. Тепер нам потрібно потрапити на другий поверх ось цього маєтку. Купа охорони, звісно, обслуговуючий персонал, але ми йдемо в цьому напрямку. Там є для нас шлях. Чесно кажучи, наразі сорок сьомий схожий більше на рибака, ніж на охоронця. Ну, ладно. Так то й так. Так, ось є труба, по якій ми зараз заберемося до гори. Полізли. Так, ніхто нас не бачить, це добре. Так, оп. Ходимо сюди на дах. Залазимо у вікно. Так, що там? Ще немає. Ось іде старший Дельгадо. Так, беремо знову шприц, присідаємо. Зараз він там всядеться, буде грати якусь пісеньку, а ми йому підіграємо. Так, давай, давай. Раз. І більше він уже нічого не буде грати. Все, порожній шприц ми ховаємо. Ну, а тебе викинемо взагалі звідси, а то випадково ще хтось зайде, навіщо нам? Приберемо за собою. Так, лети. Правда, далеко він там не полетів, ось він там упав. Ну нічого, зато тут чистенько. Все, це завдання теж виконано. Тепер, я думаю, переодягнусь назад. Зараз спробую. Так. І будемо летіти звідси. Головне, щоб ніхто нас зараз не спалив, чому ми це там по трубам лазимо. Котів ганяємо. Все, спригуй. Раз. Супер. Ніхто сюди не прийшов. Ми йдемо назад. Повертаємось туди, звідки ми і прийшли. До речі, тут от що ж зберігається в отих складах? Напевно, наркотики, що ще там може зберігатися. Угу. Охорони тут, звісно, чимало. Так, да, йди звідси, що ти стоїш? Що по своїх справах? Займайся своїми справами. Так. Заходимо сюди. Знову йдемо, ось наш костюмчик. Ну, отой кадр не дасть нам його взяти. Тому вирушаємо саме сюди. Знову вирубимо світло. Так, зараз хай вони там заспокояться всі. Треба поспішати, щоб все-таки ніхто не шукав цих Родичів. Так. Вимикаємо знову світло. Я думаю, тепер ніхто не повинен на нас зважати. Все ж таки ми у вбранні охоронця. Там, думаю, за дверима на цей раз уже можна постояти. Так. Ось тут не хочу я в шафі сидіти. Стану в куток, типу наказаний. Так. Заходжу назад. Переодягаюся швиденько. І виходжу звідси. Так, ніхто на нас не зважає. Супер. Тут також треба подалі відійти. Ось він, майстер цей. Що, з цим розібралися? Так, ті дегустатори так і стоять тут усі, нехай дегустують, а нам треба виходити звідси. Залишаємо маєток і вирушаємо. Так, до літака. Красиво тут, звісно, що там казати. Гори такі високі, все класно. Так, все. Тепер можемо навіть трошки пробігтися. Так. Оббігаємо цей маєток. Так, де цей охоронець? А, привіт. Я тут собі теж гуляю. Ти гуляєш? І я гуляю. Гриби я тут збираю. А ти що робиш? Полюєш, я так розумію, ти на полювання вийшов. Давай. Разом тут поблукаємо. Так, я йду в цьому напрямку. Так. У кущиках. Так. Де він? Я не бачу. Ось він там іде. Зараз він розвернеться. Ми продовжимо наш шлях. Все, подивився? Ну, звісно, тут класно. Такий водоспад, все круто. Все. Грибів тут немає. Йдемо тепер подивимось тут. Можливо, тут є гриби. Ти йди собі далі там гуляй. Так. Супер. Ніхто про нас не думає. Ось, власне, тут старший Дельгадо валяється, нехай валяється. А ми біжимо ось цією доріжкою. Головне тут не впасти, ноги собі не поламати. Тоді ми не зможемо бігати. Так.
Явно високо. Дивіться, яка тут доріжка прикольна. Сюди, щоб літаком прилетіти, треба бути великим асом. Куди ти побіг? Іди до літака. Так. Все. Це обслуговуючий якийсь персонал, нехай собі стоїть, він нам не заважає. І ми йому тим паче. Там ось охоронець курить. Нам треба зараз зайти. Ось тут може вийти ще один. Так. Візьмемо з наркозом. Відходимо сюди. Раз. Його вбивати не потрібно. Так, і давайте тепер просто біжимо. Ніхто нам уже тут не зашкодить. Треба втікати звідси. Так, той нехай собі там спить, п'янчушка. А ми втікаємо. Так, ну що ж, власне, наші показнички. Вбивств два. Вбито в ближньому бою два. Все остальне по нулях. Супер. Шуму нуль, насильства нуль. Ну, наша відомість на нулю. Це класно. Ну і рейтинг. Безшумний вбивця, власне, той рейтинг, до якого ми намагаємося наближатись. Так, добре. Що тут у нас? Безшумний вбивця, рахунок. Зароблено за місію п'ятсот п'ятдесят тисяч. Нормально. Так, ну що ж, давайте тепер подивимося, що пишуть далі у газетах. Так, що у нас тут? Так, безшумний вбивця у розшуку. Давайте збільшимо. Всі бажаючі можуть ще почитати. Фернандо Дельгадо вбитий. Поліція підозрює, що в справі замішані криваві гроші. Так, що отут почитати, я ще збільшу. Так. Що тут ще? Військові застерігають туристів. Карабінери. Так, давайте отак, щоб вам було видніше. Що? Що ще? Це якась рекламка. У США розпочалась передвиборчі перегони. Так, якщо наближити, добре видно. Хорошо. Тепер тут що у нас? Паща пекла? Що собі, що це таке? Так, почитайте, якийсь професор Хуан Тіндаль щось там витворяє. І важка втрата.
М? Всі любили Хосе. Ну що ж, власне, ось так ми пройшли цю місію. Отримали найвищий рейтинг «Безшумний вбивця». А наразі я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.